Una prenotazione con noi? Sì. Sì, grazie.
All'incirca di diciotto euro nel suo caso, perché di danno e furto. Poi abbiamo un'ulteriore assicurazione, tre firme sul, due firme sul contratto. Questi ci sono già dei graffi già indicati. Adesso controlliamo insieme.
Franchigie, assicurazioni, costi aggiuntivi.
Переплати, страховки, прихована вартість, оренда автівки може перетворитися на страхіття.
Troppo spesso affittare una macchina può trasformarsi in un vero e proprio incubo. Siamo andati in Italia, uno dei paesi in Europa con più reclami, per capire quali sono i problemi più comuni e come far valere i propri diritti.
Ми навідалися до Італії дізнатися, з якими проблемами зіштовхуються люди та яким чином можна захистити свої права.
Nous avons loué une voiture pour nos vacances en Italie.
Ми орендували автівку під час відпустки в Італії, а коли повернулися до агентства, аби віддати ключі, там нікого не було, тож ми просто залишили їх у поштовій скринці.
Euh, lorsque nous sommes revenus, nous avons laissé euh, les clés dans la boîte aux lettres puisqu'il n'y avait personne dans l'agence. Et à notre tour, nous avons eu la mauvaise surprise euh, de voir qu'ils nous avaient débité la somme de six cents euros sans aucune explication.
Потім з нашої кредитки без жодного попередження зняли шістсот євро.
Близько року минуло з часу італійських канікул цієї мешканки Ліона Сальватріче. Жінка звернулася до суду в Італії, аби спробувати повернути свої шістсот євро. Скарга Сальватріче розглядається вже не перший місяць. Жінка нарікає, що вирішити справу напряму з агентством їй не вдалося.
Suite à ma réclamation, nous avons reçu ces photos.
У відповідь на нашу скаргу ми отримали ці світлини.
On ne sait pas quand est-ce qu'elles ont été prises.
Якщо порівняти їх із фотографіями на моїй угоді про оренду, ви побачите ті самі подряпини.
En tout cas, si on compare mon document de départ et ces photos, il y a bien des croix.
Тобто автівка мала ці недоліки і до нашої подорожі.
Donc, ce qui se passe, c'est que ce véhicule était bel et bien endommagé.
Нас просто використали. Ніхто навіть не порівнював знімки.
C'est purement et simplement une arnaque.
Сподіваюся, цей документ стане доказом на нашу користь і доведе, що ми нічого їм не винні.
Ils n'ont pas comparé ces photos au contrat. Et euh, moi, je souhaite que ce contrat soit euh, la preuve que ce véhicule était bien endommagé et que je n'ai rien à leur payer.
Скарга Сальватріче дісталася представництва Європейського центру з захисту прав споживачів у Римі. Моніка де Ґреґоріо – експерт зі скарг, пов'язаних з автоорендою. Щороку вона намагається розв'язати понад вісімдесят суперечок. Не всі з них закінчуються успішно для клієнта. Так сталося і зі скаргою Сальватріче.
Questo è un caso che noi avevamo <clears throat> già chiuso perché la compagnia ci ha risposto negativamente, nel senso che il marchio con il quale il consumatore ha noleggiato l'autovettura eh, precedentemente era gestito da una compagnia la quale risulta fallita.
Справу закрили. Компанія, в якій жінка орендувала автівку, відповіла відмовою. Вони написали, що агентство, де Сальватріче взяла транспорт, збанкрутіло.
Noi non abbiamo competenza personale, quindi il nostro è un tentativo di conciliazione, di, di soluzione della controversia bonaria.
У нас небагато повноважень. Наша єдина методика – це домовитись напряму з агентством.
Чи вдалося б Сальватріче уникнути неприємної ситуації, якби вона не залишала ключі у поштовій скринці? Клієнт вважається відповідальним за автівку до моменту, коли агент поставить підпис під актом про повернення орендованого транспорту.
Ce qui est surprenant, c'est que moi, j'ai contractualisé avec la société.
Машину я взяла у компанії «Баджет». Сьогодні мені кажуть, що їхнім посередником був «Карнет» і що він збанкрутів.
Or, aujourd'hui, on me dit que la société Carnet est en liquidation judiciaire. Mais moi, je n'ai jamais entendu parler de Carnet.
Я навіть не знала, що вони пов'язані між собою.
J'ai contractualisé avec une société internationale qui me protège de ce genre de problème de liquidation judiciaire.
Я звернулась до міжнародної мережі з автооренди, аби уникнути таких проблем, але в результаті почуваюся обдуреною.
Et en fait, non. Donc, j'ai en plus l'impression d'avoir été... Euh, euh, qu'on m'a menti, en fait.
Мережа «Баджет», у свою чергу, належить групі компаній гіганта «Ейвіс». Європейський центр захисту прав споживачів звернувся до холдингу з проханням розглянути скаргу Сальватріче. Відповіді жінка досі не отримала. Кожному, хто орендує автівку, варто пам'ятати про низку правил, яких варто дотримуватися, аби уникнути штрафів та неприємних несподіванок. Повертати автомобіль потрібно з наповненим баком, інакше агентство матиме право змусити доплатити за нестачу бензину. Окрім суми самого штрафу, агентство також може стягнути з клієнта гроші за опрацювання документів.
Nel nostro caso è di cinquanta euro.
У нашому агентстві це п'ятдесят євро.
In caso ogni, ogni verbale rilevato c'è un, un servizio di amministrazione appunto che è di cinquanta euro.
Кожен клієнт має сплатити п'ятдесят євро за опрацювання договору та штрафів.
Базова страховка автівки, яка є невід'ємною складовою оренди, зазвичай не поширюється на пошкодження вікон, шин та збитків, завданих у ході серйозних аварій. Якщо ж ви хочете охопити ширший горизонт ризиків, варто купити додаткову страховку, проте вона може влетіти у копієчку.
In Italia vi è un, un, un problema eh, legato alle, al, ad alcune regioni che sono considerate ad alto rischio furto.
В Італії є так звані регіони підвищеного ризику, там, де, наприклад, часто крадуть машини.
In queste regioni, ehm, e questo non lo prevedono tutti, eh, tutte le compagnie di noleggio, alcune, ehm, vi sono delle franchigie che sono in caso di furto esattamente il doppio se il contratto viene stipulato in Campania, Basilicata, Molise, Puglia e Calabria.
Застрахуватися від цього ризику коштує дорожче, ніж де-інде. Йдеться про регіони Кампанія, Базиліката, Молізе, Апулія та Калабрія.
Let's go home.
Повертаючи автівку, варто дочекатися агента та віддати ключі йому в руки. Перевірку стану транспорту варто здійснити спільно з агентом і упевнитись у тому, що він підписав акт про повернення. Усі непорозуміння потрібно узгоджувати на місці.
Dei reclami che ci vengono sottoposti e, e che noi chiudiamo positivamente, eh, devo dire che le percentuali sono, sono basse.
З-поміж скарг, які до нас надходять, дуже мало таких, які закінчуються відшкодуванням грошей позивачу.
E spesso e volentieri eh, quando il caso viene chiuso positivamente, eh, la, la compagnia non riconosce comunque la sua mancanza.
Найчастіше компанії з оренди просто не визнають своєї провини.
Остання порада – завжди зберігайте усі документи про оренду автівки довгий час після здійснення подорожі. Це ваш єдиний доказ і захист у разі неочікуваних штрафів.